Усім привіт! Сьогодні хочу поділитися надзвичайно смачним і чудовим рецептом. Це кіш Лорен по-селянськи. Тут не треба возитися з тістом, все набагато простіше. Роль того самого тіста візьме на себе картопля. Кладемо варитися 5-7 штук в залежності від розміру. Коли картопля буде готова, зливаємо воду і кладемо вистигати. За цей час підготуємо начиння. Потрібно близько 300-350 грам печериць. Нарізаємо на такі кубики. Гриби попередньо почистив і поновив зріз на ніжці. У сковорідку олії і відправляємо пражитися гриби. Не забуваємо помішувати. Також кубиком нарізаємо цибулі. Вкидаємо у сковорідку, коли гриби почнуть рум'янитися. Разом смажимо, щоб цибуля також мала золотистий колір. Тоді забираємо. Для кішу по-селянськи беру кілька мисливських ковбасок, нарізаємо такими кільцями. У сковорідку зовсім трохи олії і вкидаємо сосиски. Хай гарно підсмажаться. Коли утвориться легка скоринка, забираємо, от тільки без того всього жиру, який виділили ковбаски. Перемішуємо з цибулею та грибами. Тепер будемо робити основу для пирога. Готуватиму у такій формі, застеляємо пергаментом. Попередньо його зминаю, щоб краще прийняв форму. І трохи олії. Картоплю очищаємо і викладаємо у форму. Тоді за допомогою склянки формуємо основу. Велике дякую за ваші вподобайки та коментарі. Для мене це дуже важливо. Пишіть також під відео, що ви думаєте про такий рецепт. Раджу картоплю підсолити. Як бачите, вдалося зробити гарний корж. Сюди перекладаємо начинку. Для заливки беремо 3 яйця. До них ллємо 20% вершків, потрібно 200 мл. Додаємо солі та спеції за смаком. У мене це чорний мелений перець та італійські трави. Добре збиваємо і заливаємо у пиріг. Наостанок тремо 70 грам твердого сиру. Сир трохи притоплюємо. Випікаємо при 180 близько 35 хвилин. Без перебільшення хочу сказати, це було чудово. Тож неодмінно записуйте рецепт і собі, готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.